У старому-престарому будинку, де пил танцював у сонячних променях, а тиша вміла розповідати історії, жили собі речі. Вони не просто лежали на своїх місцях, вони мріяли, сумували й чекали. Найбільше чекав старий шкіряний черевик. Він стояв самотньо під вішалкою і бачив усе на світі, як міняються пори року за вікном, як ростуть діти, як час залишає зморшки на обличчях і на старих меблях. Пан Черевик був трохи буркотливий, бо його пара давно загубилася, а подорожувати на одній нозі, погодьтеся, незручно. Він вважав себе наймудрішим у домі, бо хто ще, як не він, топтав стільки доріг і бачив стільки світу. Неподалік під диваном мешкала Пушинка. Вона була не просто жмутком пилу, а справжнім клубком оптимізму. Легенька, мов хмаринка, вона обожнювала протяги, які носили її по кімнаті, показуючи світ з найнесподіваніших ракурсів. Пушинка щиро вірила, що світ прекрасний, а всі навколо її майбутні друзі, просто вони ще про це не знають. На поличці, поважно припадаючи пилом, лежала книжка Всезнайка. Це була товстелезна збірка казок з картинками. Вона знала все про драконів, принцес та чарівні палички. Проте її знання були суто теоретичними, і вона страшенно пишалася своєю ерудицією. Хоча й трохи сумувала, що ніколи не бачила справжнього, бодай найменшого чарівного дива. Її мова була трохи химерною і сповненою цитат, які не завжди були доречними. А на столі стояла лампа-мрійниця. Витончена, з абажуром у квіточку, вона була сором'язливою і тихою. Коли її вмикали, вона заливала кімнату теплим, м'яким світлом, перетворюючи звичайні речі на таємничі тіні. Вона бачила світ не таким, яким він був, а таким, яким він міг би бути, сповненим краси, напівтонів і загадок. Одного вечора сталося диво. Можливо, це місячний промінь, що впав на будинок під особливим кутом, а може, це дитяче бажання, загадане на зірку, нарешті здійснилося. Та тільки-но годинник пробив північ, кімнатою прокотилася ледь чутна хвиля тепла.
<clears throat> Раптом голосно кашлянув пан Черевик, здивовано озираючись. Що за протяги? І чому це я розмовляю? Ой, як цікаво! Пропищала знизу Пушинка, підлітаючи в повітря від несподіванки. Я теж говорю. Привіт! Я Пушинка. А ви хто? Будемо дружити? І словом можна вбити, і словом можна врятувати. Проскрипіла зі своєї полиці книжка Всезнайка, урочисто розкриваючись на середині. Згідно з розділом третім, параграфом п'ятим класичних казкових канонів, це є акт магічного оживлення. Вітаю, панове! На столі м'яко спалахнуло світло. Це лампа-мрійниця від збентеження засвітилася сама собою. О, ой! Прошепотіла вона, і її світло затремтіло. Яка краса! Усі тіні ожили. Пан Черевик недовірливо подивився на цю дивну компанію. Наївний клубок пилу, зарозуміла книга і сором'язлива лампа. Минув час, і наші герої трохи звикли до свого нового живого стану. Пан Черевик усе ще бурчав, але вже не так гнівно. Книжка Всезнайка сипала цитатами, але іноді навіть слухала інших. Лампа-мрійниця менше соромилася, а Пушинка... Пушинка залишалася невтомним джерелом енергії та ідей. І ось одного ранку, коли сонячний зайчик весело стрибав по підлозі, Пушинка помітила скляну кульку, що викотилася з-під крісла. «Дивіться, скарб!» – радісно вигукнула вона. «Давайте грати! Хто перший докотить її до кухні, той переможець». «Перегони?» – зневажливо пирхнув пан Черевик. «Дитячі забавки. Я серйозний об'єкт, а не іграшка для катання». Швидкість не завжди веде до перемоги, повчально зауважила книжка. Але з іншого боку, рух – це життя. Я в ділі. Це буде емпіричний експеримент. Лампа-мрійниця лише несміливо кивнула. Її світло схвально блимнуло. І перегони почалися. Пушинка, легка й моторна, першою штовхнула кульку, і та весело покотилася по слизьких рівнинах паркету. Вона летіла поруч, підштовхуючи її потоками повітря.
Пан Черевик, побачивши, що його ігнорують, обурився. «Як це так? Без мене?» – подумав він і, важко гупаючи, кинувся навздогін. Кожен його крок був як маленький землетрус. Туп, туп, туп лунало кімнатою. Він не намагався котити кульку, він просто хотів усіх обігнати і довести свою перевагу. Книжка Всезнайка обрала іншу тактику. Вона не могла бігати чи котитися, тому вона почала перевертатися через свої сторінки. Гуп-шлеп, гуп-шлеп. Це було повільно, незграбно, але дуже рішуче. З кожним переворотом вона коментувала: «Тактика перекату, сторінка вісімдесят чотири, головне не втратити закладку». Перегони перемістилися в коридор, де на шляху постала грізна перешкода – килимова доріжка. Пушинка застрягла у високому ворсі, мов у джунглях. Пан Черевик, навпаки, тут почувався впевнено і додав швидкості, а книжка просто перегорталася далі, не помічаючи зміни ландшафту.
Наступним етапом були підступні гори сходів. Пушинка, звільнившись з полону, просто перелетіла зі сходинки на сходинку. Пан Черевик почав важко стрибати вниз, гупаючи так, що аж стіни здригалися. А книжка... Книжка, досягнувши краю першої сходинки, на мить задумалася, процитувала щось про стрибок у невідомість і з гуркотом покотилася вниз, розкрившись на найцікавішому місці казки про летючий корабель. Нарешті фінішна пряма, блискуча плитка кухні. Кулька, яку всі давно забули, самотньо лежала біля холодильника. Першою до неї долетіла Пушинка. Другим, важко дихаючи, притупав Черевик. Третьою, трохи пошарпана, але з гідністю, прибула книжка. Лампа-мрійниця, яка весь цей час освітлювала їм шлях зі столу, м'яко аплодувала їм своїм світлом. «Я перемогла, да!» – закричала Пушинка. «Це було нечесно! Ти літала!» – пробурчав Черевик. «Головне не перемога, а участь!» – філософськи зауважила книжка, намагаючись розправити пом'яті сторінки. Вони стояли посеред кухні, втомлені, смішні, але щасливі, і раптом помітили, що вхідні двері, які зазвичай були зачинені, сьогодні чомусь прочинені, а за ними невідомий, величезний, зелений світ.
Цікавість, як відомо, страшна сила, і вона була сильнішою за буркотливість черевика, мудрість книжки і навіть сором'язливість лампи. Лише Пушинці нічого не треба було долати, вона першою вилетіла за поріг, за нею, вагаючись, висунулися й інші. Для маленьких домових мешканців задній двір був не просто газоном, це був безкрайній густий і таємничий шепітливий ліс. Велетенські дерева, насправді це були кульбаби і подорожник, здіймалися до самого неба. Страшні звірі, велика руда білка, що саме спустилася з дуба, видавали грізні звуки, клацаючи горішком, а вітер, що гуляв у листі, здавався таємничим шепотом невідомих істот. «Ой, лишенько!» – прошепотіла лампа, її світло злякано замерехтіло. «Які тут моторошні тіні! Не ходіть, діти, в Африку гуляти!» – проскрипіла книжка, щільніше закриваючись. «Це небезпечна територія. У моїх картах її немає». «Дурниці!» – намагався бути хоробрим пан Черевик, але його голос трохи тремтів. «Я бував і не в таких хащах. Головне – триматися разом і йти прямо. Але куди було йти? Усе навколо було однаково зеленим і величезним. Двері, з яких вони вийшли, раптом зникли за стіною гігантської лопушини. Вони заблукали. Першою запанікувала Пушинка. Вона звикла до затишних куточків під диваном, а тут було надто багато відкритого простору. Вона безпорадно кружляла на місці. І тут сталося те, чого ніхто не очікував. Пан Черевик, старий буркотун, рішуче тупнув. «Ану, тихо, без паніки. Пушинко, ти найлегша. Лети вгору і подивися, де наш дім. Ти будеш нашою розвідницею». Пушинка, здивована таким наказом, слухняно злетіла над травою. «Бачу, бачу дах, он там!» – радісно пропищала вона. «Добре», – продовжив командувати Черевик. «Книжко, у твоїх казках точно є щось про те, як вибиратися з лісу. Згадуй, ти наш навігатор». Книжка Всезнайка напружила свою паперову пам'ять. Так, йди за сонцем, або слідуй за течією струмка, або залишай за собою мітки. Точно, немає тут струмка, пом, пробурчав Черевик. Але ідея непогана. Я буду йти першим і приминати траву, залишаючи слід. А ти, лампо, нам потрібне твоє світло, насуваються сутінки, і без тебе ми нічого не побачимо. Ти наш маяк. Лампа-мрійниця, почувши, що вона так потрібна, засвітилася яскраво і впевнено, як ніколи раніше. Її сором'язливість зникла, поступившись місцем відповідальності, і вони рушили. Попереду, важко ступаючи і прокладаючи шлях, йшов пан Черевик. Над ним, вказуючи напрямок, летіла Пушинка.
Позаду, освітлюючи дорогу і відганяючи страшні тіні, ішла лампа, а книжка «Всезнайка» підбадьорювала всіх історіями про сміливих героїв, які завжди знаходили дорогу додому. Вони разом перебралися через страшну гірську річку. Це був садовий шланг, з якого капала вода. Сховалися від летючого монстра, великого нічного метелика, під широким листом і нарешті побачили знайомий поріг. Коли вони втомлені, але щасливі, завалилися додому, двері за ними тихо зачинилися. Вони сиділи в тиші, дивлячись один на одного. Вони більше не були просто набором випадкових речей, вони були командою, друзями. А знаєте, порушив тишу пан Черевик, і в його голосі не було ані краплі буркотливості. Це була непогана прогулянка. Може, якось повторимо? І всі зрозуміли, що їхні найдивовижніші пригоди тільки починаються.